Отже, Сергію, ви представили на цьому круглому столі кілька інструментів електронної демократії, в тому числі той, який дозволяє громадським організаціям робити порядок денний зараз політичних партій, в їхню виборчу програму впливати на виборах. Як громадські організації і чи тільки громадські організації можуть впливати зараз на виборчу програму партій за допомогою інструментів електронної демократії?
Окей, значить, виходячи з 5 статті Конституції, у нас взагалі первинним джерелом влади є народ. Тобто будь-яка людина чи об'єднання, спільнота людей, не має значення, зареєстрована вона, не зареєстрована, просто особисто громадянин. Він має свою точку зору, він має свої пропозиції, він має свої скарги, і він має свої побажання того, як він хотів би, щоб була побудована ця країна. А коли відбувається об'єднання в потужні спільноти, вони, як правило, завжди ведуть ті чи інші якісь переговори з тими чи іншими політичними силами, які йдуть на вибори. І навіть після виборів це ж постійний процес якби суспільного діалогу. Значить, на сьогоднішній день ми спеціально для цього, використовуючи інструменти 21 сторіччя, використовуючи наше юридичне поле, використовуючи наші можливості, які є зараз в Україні, пропонуємо інструменти, якими вже зараз можна починати користуватися, наприклад, під час цієї виборчої кампанії, для того, щоб змінювати принципову якість цього діалогу, який існує між громадянами, між суспільством, між громадськістю і політикумом. Яким чином? Зокрема, під час виборів всі політики йдуть своїми певними програмними гаслами, так званими програмами, які, власне кажучи, ми легітимізуємо під час виборів. Не тільки ж політиків ми обираємо, партії обираємо, а ми в тому числі затверджуємо їхні програми. Так от, з іншого боку, у нас є якісь свої пропозиції, побажання. Так от, ці політичні сили, вони фактично зараз домовляються з суспільством під час виборів про те, що от давайте підтримати те чи інше. Так само суспільство, його активісти, вони повинні, мають право і повинні домовлятися, щоб ці вимоги, які є у суспільства людей, вони були враховані в цих всіх програмах. А для того, щоб потім, як то кажуть, не кинули, треба укладати угоди. Це нормальна практика, в тому числі світова практика. Є в нас такі прецеденти в Україні, коли там свідомі кандидати в депутати намагалися укладати такі угоди. Якщо використати технології електронної демократії, то це можна легітимізувати і зробити дуже просто.
Тобто, що зараз в даному випадку, яка є можливість? Використовуючи електронний цифровий підпис, це безкоштовна річ, яку кожен, хто не має, може отримати там за 15 хвилин в будь-якому відділенні податкової адміністрації чи у іншої організації, яка видає електронні цифрові підписи. І, використовуючи веб-ресурс, підписати відповідну електронну угоду. Тобто якась громадська ініціатива. Наприклад, в нас є практика руху «Чесно», який укладає угоди з політиками стосовно того, щоб потім вони вели прозоро свої кампанії з точки зору там фінансування цих кампаній і такого іншого. Так само можуть бути якісь екологічні організації. От нас велосипедисти вже скільки років не можуть добитися, щоб тут створені були нормальні умови. А їх дуже багато. У нас десятки, сотні тисяч, да, любителі на велосипедах їздити. Тобто є дуже багато таких простих.
Це можуть робити тільки організації.
Будь-яка спільнота. В Фейсбуку зібралася там сотня чи тисяча людей. Якщо до їхнього голосу дослухаються, вони можуть укласти угоду.
Тобто, перше, ми реєструємо підпис електронний, як фізична особа, або як організація.
Крок перший. Фізична кожна людина, громадянин, повинна мати електронний цифровий підпис. Це і дає можливість не просто всюди, так як ми звикли традиційно, використовуючи там ручку, десь підписувати якісь документи і мати в результаті.
Друге, заходимо на сайт.
Заходимо на сайт
Сайт який?
enarod.org.
.org.
На цьому сайті публікуємо те, що ми хочемо підписати. Домовляємося з відповідною політичною силою, їхнім представником чи кандидатом, що він з свого боку також, чи вони підписують. Як тільки вони це підписали, збираємо всіх своїх активістів, прихильників, щоб вони теж підписали. З моменту того, як відбулося хоча б два підписи з боку політичної сили і з боку громадян, цей документ стає легітимним. В результаті, якщо його не будуть виконувати, є всі підстави шляхом цивілізованим вимагати задоволення своїх домовленостей.
Або ж публічно нагадати всім людям в інтернеті, що ця людина не виконує своїх обіцянок.
Власне, щоб ніхто не... Абсолютно. Супер. Це зовсім іншу якість контролю за передвиборчими обіцянками.
Зрозуміло. Дуже дякую за цей інструмент. Сподіваємося, наступного ви нам розкажете про інші інструменти, які може використовувати кожен. Дякую.
Так, їх десятки і сотні. Це